Айфони рекомендуються різними цінами. 5C, наприклад, 595 доларів. HTC-шки, Huawei, Nokia. Nokia вже менше, бачите, кнопочних. Хоча виходили, хоча ще виходили і досі виходять. Досі хтось їх продає, хтось купує. Теж Nokia. Ну, більшість вже йдуть сенсорні. Такі. Що тут далі? Samsung, жіночі телефони. Що мені подобалося в цих журналах, це те, що показували різнокольорові телефони, які тоді продавалися, і варіації для жінок було із такими даже візерунками оригінальними, не наклеєними, це фірмовими. Тоді телефони Sony Ericsson, тобто не Sony Ericsson, а Sony, прошу, XP, Experience. Були теж різнокольорові. А ні, ось є сторінка ще трішки тут кнопочних телефонів. Ну, це двохсімочні, це сторінка про двохсімочні телефони. Тут Acer йдуть, флайки, ще раз флайки. Ну, все таке, ну що. Знову таки Ліновка, Gigabyte, HTC-шка, Huawei. Такі варіанти непогані, да? Ціни не дуже великі. Ну, зрозуміло, коли був сенсорний телефон, це 200-400 доларів. Якщо це телефон якийсь простіший був, це був там 60 доларів. Такий не досить популярний, наприклад, Lenovo A369, 125 доларів. Ну, на той час багато хто міг собі придбати ці телефони. Вибір був великий і ціни були досить нормальні, адекватні. Це не ціни, що зараз на телефони взагалі. Тож, LG, як бачимо, Nokia, трішки кнопочних ще продається. Ну, є ціни взагалі 50 баксів, 40, 65. Тут уже йдуть сенсорні, да, ось сенсорні вже йдуть. Prestige 85 доларів сенсорний телефон. Та це взагалі дармово. Ще за 120 доларів дармові телефони були. Та Prestige це саме дішманський, але, ну, на той час досить непоганий по функціоналу. Хоча, ну, чесно скажу, мені не подобався. У моїх товаришів був не прикольний взагалі. Ну, от взагалі, не прикольний телефон. Я від нього просто нічого не бачив хорошого. Щось якесь таке.
От Lenovo коли з'явилося, в мене були два Lenovo, дві моделі. Я точно пам'ятаю, A660 був водонепроникний. По-моєму, так він був. Такого салатового кольору. То був прикольний телефон, а це все таке собі Samsung. Знову ж таки, от попадалася в цих журналах мені ця модель Estel. Не попадався в житті. Хочу знайти в інтернеті, пошукаю по цьому каталогу в OLX, може, якийсь бушний куплю для огляду. Аж цікаво. Придбати, показати. Реклама Samsung. Серії I. Ай-яй-яй. <laughs> Есочки. Ну, ціни ви бачите. Сторінка айфончиків. Трішки, знову ж таки, айфони. Асери. Айфони. Blackberry. Дорогі телефони BlackBerry, 600 баксів. От була варіація купити BlackBerry за 600 доларів, або навіть за 500 кнопочний, да? Або взяти там докласти на 95 доларів, купити, наприклад, iPhone. Що це у нас? 5C, по-моєму, якщо не помиляюсь. 5C. Або це купити, або це. Ну, це вже, як кажуть, понти дороже денег. Трішки журнал треба вирівнювати. Флайки, бачите. Ось такі гігабайтики. Це якийсь телефон взагалі. От оце теж треба пошукати оці модельки. Може, щось бушне продається, щоб купити на огляд. Потім, можливо, серед вас просто розіграти та і все. Перепродавати сенсу нема. Сторінка HTC телефонів. HTC, бачите, саме дешеве 210 доларів я бачу. 285 усього. 265. Непоганий телефон, досить непоганий. Особливо от з серії One Mini, ось оцей був дуже крутий, ну і ціна була 375 доларів. Такий металевий був, якщо не помиляюсь, телефон. Камера в нього теж була непогана. Huawei телефончики. Теж ціни були такі кусаючі, я би назвав. Ліновки непогані ось. А369, А680, А650, непоганий телефон. 810 це взагалі був топчик просто телефон. Ну і ціна була. К900 був знайомого. Неймовірний телефон.
LG-шечки, бачите, варіація LG-шечок теж немало. І ціни. Ну, Nokia вже уходили, і ціна, бачите, на них була досить, досить дешева на той час. Але якось трималась, Nokia ще старалась триматися. Кольорів давали багато, бачите. Навіть оце 620 Lumia. Варіацій кольорів було просто. Якщо у других телефонів стільки кольорів не було, то Nokia <clears throat> якось старалась завоювати. Наприклад, Prestige, наскільки я зрозумів, дизайном брала більше, різноманітним, диким якимось, ну, китайчина просто неформатна. То Nokia вона робила кольори, у неї був Windows свій, типу операційна система там. Естельки. Ну от що це за естельки? Я чесно не зустрічав в житті. Я прямо ж хочу купити пару варіантів, там самих якихось перших, там, перших варіацій, щоб зробити огляд для вас. І я думаю, це було б цікаво мені ознайомитись з цим телефоном і показати вам його детально. Samsung Айки. Ай, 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 ай. Бачите, скільки варіацій ай. Есочки теж були. Ну, всі не дешеві, особливо ось у цих моделей. I 9520. Але цікаво, воно якось так підписують. Бачите, воно було типу версія I, але Galaxy S4 там. Galaxy S4 Active, там i9295. Знову ж таки, всі телефони знати, пам'ятати, пробувати неможливо. Це треба мати було якісь кошти, оточення велике, щоб кожен. Ну, у кого було з моїх знайомих якісь телефони, я пам'ятаю, я можу якісь відчуття сказати, бо зрозуміло, коли ти маєш телефон, коли ти купляєш, коли у вас оточення пацанів, ви там друг другу показуєте телефони, хвастаєтеся камерою, там, що там може завантажили якийсь відосик, якусь музичку, коротше, і тоді ти так якось ознайомився з телефоном. А щоб знати детально телефон, треба якийсь час ним покористуватися. От я зробив огляд на Nokia N70, яку там трішки захейтерили. Да, я там про ікпорт забувся, і RD він підписувався тоді, а не ікпортом. Я знав, що на цих всіх телефонах це було, але моя тупість, я сказав, що не знаю, де що, коротше. Але телефон я вивчав, клацав його, у мене в житті його не було, було тільки в знайомого. І що я Першочергово в ньому побачив, то я і розказав. А детально поділитися треба довго ще користуватись телефоном, щоб максимально про нього розказати. Так у мене там є телефон якийсь, яким я зараз користуюся, я без всяких сценаріїв, без нічого можу детально пояснити, розказати, що в цьому телефоні прикольно, з чим я стикнувся, що мені не подобається і тому подібне. Тому детально говорити про якусь модель телефона і всі плюси, мінуси її озвучити, це нереалістично. Особливо, якщо ти огляди знімаєш на багато телефонів. Добре, що на сьогоднішній день ChatGPT допомагає, збирає інформацію, щоб не лазити по всім сайтам можливим і неможливим. І він якось структурує, дає чітку інформацію, її, в принципі, можна перепровірити, чи правду він написав. Да, щось, якісь міфи іноді пише, тому контент створює по своїм можливості, особливо, що українською мовою, російськомовного контенту про огляди різноманітних телефонів до стобіса багато. А українською, я звернув увагу, ретро контенту не так і багато. Да, ігрового достатньо, про всякі консолі, про всякі там денді, цього багато. Але мені це не подобається, мені завжди подобалася електроніка, ці всякі планшети, комп'ютери, телефони. Я про це хочу говорити. Я не експерт, я просто говорю про свої відчуття, розуміння якесь технічне, частково десь щось я вивчив, щось бачив, клацав, і хочеться поділитися з вами, передати ту ностальгію, ті відчуття, які я колись отримав. Це сторінки, як ви бачите, планшетів, ціни і моделі, які тоді в 2014 році продавалися. Так що ось отак от. Ділюсь детально з вами історією цією. Купую ці журнали, зрозуміло, що, от, наприклад, ось цей журнал коштує 50 гривень. Щоб вам їх детально так познімати, я купую там з десяток мінімум таких журналів, шукаю їх. І хтось у мене їх перекупить потім після цього, не впевнений. Що мені треба з ними робити? Ну, зберігати або, можливо, розігрувати серед підписників. Можливо, не тільки телефони буде, а й журнали розігрувати. Можливо, хтось собі так на згадку захоче, як для історії залишити. Ці журнали, вони колись будуть, їх дуже реально насправді мало в Україні, і вони колись будуть коштувати дуже великі гроші. Бо це історія. Ось цей журнал 2014 року, більше 10 років цьому журналу. Тому треба розуміти, що це однозначно буде мати ціну. Так що ось отакі от справи. Дякую, що дивилися цей огляд до кінця. Підписуємося на канал, ставимо лайк. До зустрічі в нових відео. І па-па.